Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо відкривати паперові колекції. Сьогодні я знов зробила кіндер-сюрприз, ми його відкриємо. І давайте обирати одразу пакетики з інших колекцій. З колекції знаки зодіаку візьмемо ось цей пакетик і оцей давайте. І з колекції котяча тема візьмемо зелену лапку і жовту мордочку. Ось наші всі пакетики. І беремо наш каталог. Відкриваємо. Давайте почнемо з колекції Kinder. Ось він наш Kinder. І зараз я його відкрию. Знімаємо обгортку. І ось наш шоколад. Далі ми і шоколад розкриваємо. І тут у нас капсула. А у капсулі в нас попалася іграшка, це ось таке от морозиво. Ось таке. Приклеїмо його ось сюди, поруч із пандочкою. Зараз я його відклею. Ось сюди. Так, далі відкриємо колекцію знаки зодіаку, мабуть. Ось цей пакетик відкриємо першим. Відкриваємо. І тут у нас попався знак зодіаку Рак. Він у нас ось тут. Приклеїмо. І ще один пакетик. Тут у нас попався знак зодіаку Козеріг. Він ось тут. Ось такий. І приклеїмо його. Далі перейдемо до колекції котяча тема. Почнемо з цього пакетику. І тут у нас попалася ось така от чорна кішка під номером чотири. Ось тут.
Зараз я її спробую вклеїти. Ось так. І ще один пакетик. Тут у нас попався кіт Саймона з мультика під номером п'ять. Ось тут. Сюди приклеїмо. І ось такі у нас виходять колекції. Колекція «Котяча тема», колекція «Знаки зодіаку» і колекція «Кіндер Сюрприз». В наступному відео ми закінчимо наші колекції. Що ж, а на цьому все. Якщо сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал.